Незважаючи на те, що місяць добігає кінця, робочий тиждень тільки починає набирати свого ходу.
Як мене тішить оця фраза «робочий тиждень», який закінчиться вже завтра. Глядачі не чують, і ти не чуєш спілкування з режисером, іде?
Я тебе зараз візьму, я цими штуками заб'ю, що постійно я щось говорю, ти смієшся.
Я зрозумів. Вибач, я тебе не слухав, я тебе не слухав.
Ти завжди мене не слухаєш.
Вибач. Ось так.
Feel so good, feel so good.
Ось так весело можна поїхати до Берліну на ці вихідні травневі, якщо ви ще нікуди не запланували. Але знайте,
І якщо пощастить знайти там 30 євро.
то можете розрахуватися там в магазині, там приймають теж 30-єврові купюри. Звичайно, це жарт.
Я от зустріла фото.
Подорож плила в океані.
От пливу і думаю, що це таке? В кого це така білосніжна посмішка?
Хто це там посміхається?
Ого, кит! І це тільки посмішка, отак.
Що б ви не робили, потрібно це робити з посмішкою, навіть пожирати <laughs> з маленьких рибок.
Ну, можливо, так.
Я впевнений, що це Оля натякнула всім, хто не поприбирав, можливо, в себе вдома, що у вас є ще час до Великодня навести лад,
Повітря також можна злизувати.
поїсти повітря.
Поїсти повітря.
Можна попити повітря, кинутись.
<laughs> Просто кіт на дієті, розумієш?
Ну, наскільки мені відомо, то класичний танець є основою основ.
Я навіть більше, до речі, знаю, звідки тобі відомо про цю основу, адже ти також займався хореографією.
Ну, це... Я ж кажу, вже пахне просто шашликами, пахне...
Да. Запахла шашликом.
<laughs> Запахло.
Ми сьогодні приготуємо з тобою салат Барселона.
Барселона.
Так.
Давай. І не забувайте, що без гумору життя сумне, без друзів воно ненадійне, а без кохання воно неможливе.